Такий вигляд мав будинок Тетяни Литар рік тому. Жінка мешкає у Великому Самборі Конотопського району п'ятнадцять років. Має родину, чоловіка та двох дітей. У березні дві тисячі двадцять другого поруч із їх будинком вибухнула російська Б М П. Уламками зруйнувало кілька хат, у тому числі й оселю Тетяни.
Можна сказати, все було розруйноване, все його, можна сказати, з нуля строїли. Тільки що стіни стояли, але їх треба було у Божий вид привести.
У момент вибуху, пригадує Тетяна, із дітьми ховалася у сусідській бані, а чоловік був на подвір'ї.
І воно взрыв як дав, стекло мамі в спину, добре, що в курточках так не порізало, її в стінку вліпило.
Як він встиг за, за хлів заховатися. Якби не встиг, його перерізало б наполовину і все. Тоді я вже от сильно й не переживала. Я зразу дуже була рада, що ми всі живі і навіть, да, навіть не ушкоджені. Усі на, на вулиці, хто, хто це все тут пережив. Оце саме головне. А, а відстроїли, відбудували ще краще, ніж було.
Наводити лад почали одразу після того, як російські війська пішли з села. В основному, говорить Тетяна, відбудовувалися власними силами, але й допомога була. п'ятдесят тисяч гривень виділила територіальна громада. Родичі підсобили із матеріалами, також долучилися друзі та волонтери.
Ну, не грошима, а харчами, продуктами. Ну, багато допомагали нам. З О Т Г багато.
На відбудову пішло півроку часу та двісті тисяч гривень власних коштів, розповідає Тетяна. Перезимувала родина вже у новому будинку.
Всі гуртом. І так, дякуємо, дякуємо всім за допомогу.
Після того, як на початку повномасштабного вторгнення у Великий Самбір зайшли російські війська, село й досі оговтується, говорить його староста Антоніна Грищенко. Через населений пункт, пригадує жінка, пройшли кілька ворожих колон.
Сміття ще до сих пір вивозимо, орківське сміття трапляється скрізь по ровах. Тоді вони, мабуть, їм под- под- сподобалася, мабуть, їм наша плитка, і вони її знімали знизу, починали знімати. Знімали, але ж вона там у нас порізана ж знизу, воно ж не цілі кусочки, і вона ламалася. То вони дознімали ото до верху, а тоді бачать, що вже далі вони, ну, вони так і покидали.
У населеному пункті нині мешкає понад дев'ятсот людей, говорить Антоніна Грищенко. Події минулого березня, каже, вплинули на кожного мешканця села.
Те, що люди от е, після оцих всіх подій у нас стали дуже згуртовані. Якщо раніше було байдуже, комусь там проходили мимо там і все, а зараз ми починаємо приборку, і ви знаєте, приходять жителі села і допомагають.
Нині поруч із будинком Литарів оселилися лелеки. Родина вважає це добрим знаком.
Щоб було здоров'я і не було війни. А те все ми зробимо.
Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.